Чи ви пам'ятаєте, можливо, якийсь Сокіл, Луг, Січ? Були такі організації в селі?
Було в нас так, так, цей Луг, товари, товариство, товариство Луг.
А хто міг ними?
То я пам'ятаю, як три, як робили, як, вчилися гасити пожежу.
Угу.
Приїжджала така, така помпа, в цьому біля, біля річки Болотнянки ставили цей, і там цей, кидали цей, той провід, трубу в воду і почали чотири чоловіка, почали тако качати.
Угу.
Ну, я знаю, як то показати в цьому.
Угу.
Було, було коромисло довге цей, і перекладина, щоб можна було рукою схопити з обох сторін, і насосом качали.
Угу. Угу.
То вниз, то вверх, то вниз, то вверх, то вниз, але чотири чоловіки. І це я пам'ятаю, як вони вчилися там е, цей
Ну, це було таке як спортивно-пожарне товариство таке, та, та.
спортивно, то, ну, ну це Трильовський організував, Кирило Трильовський.